Іноді здається, що найважчий це перший постріл, насправді ні. Ну, особисто моє таке бачення і розуміння того, що, ну, враховуючи ситуацію, яка відбувалась, найважчий постріл це, напевно. Найважчий постріл для мене був, коли я спав, відчергувавши свою зміну, і починається накат, мене піднімають, а перед тим вже декілька днів робота проводилась успішно, так мене піднімають, і я повинен, а наша скрипка зафіксована, вона готова до бою, так? Піднімають, і я стою, і я розумію, що мене ловить тремор. Мене починає чомусь трусити, але роботу треба виконувати. І тоді оце от систематичне дихання, і оце, напевно, він не був перший, але він, напевно, був найважчий постріл. Виникали моменти, коли ми працювали з різними набоями, бо зрозуміло, що ми виходимо з певною кількістю набоїв, а вони мають схильність закінчуватись, так, <laughs> враховуючи ситуацію. От, працювали з різними набоями, які попадались під рукою, а щоб працювати з тим набоєм, зрозуміло, його потрібно пристріляти, тому в нас там був імпровізований тир організований на цьому полі бою, де ми працювали по залишках
Знайшли собі орієнтир, який дуже гарно видний.
опонента.
Працювали по цьому орієнтиру там приблизно на визначеній дистанції. І так ось так якось пристріляли на ходу під новий патрон.